І так, салют щирим. Нарешті до- дочитав всі ваші коментарі з приводу того, щоб там створити новий канал. Ну і хочеться сказати, що да, дійсно було декілька достойних пропозицій. Наприклад, е, так і залишити с- салют щирим або Forest Forever. Але це, на мою думку, досить банально. Е, Ну, досить банально звучить і банально назвати канал по прізвищу імені. Ну, знаєте, як багато там роблять, щоб типу взнавали. Та й так мене, в принципі, знають вдосталь. Кому потрібно, і так знають. Особливо всілякі е, <laughs> корумповані паскуди. Да? Всі знають, що мене звати Андрій, е, Щербина моє прізвище. Тому вказувати ще раз на каналі Андрій Щербина канал робити таке собі. Така собі затея, я би сказав. Так ось, е, я довго думав. М, Ну, в першу чергу хочу ск- подякувати тим фрілансерам, волонтерам, які е, відкликнулися вести мій резервний канал. Друзяки, дякую вам за підтримочку. А назву я, е, скажімо так, зварганив таку досить незвичайну. Новий канал е, резервний, на який буде заливатися всі, м, ну, дублюватися всі відео з основного, з Гармон Контрола, я пропоную назвати ДЕМОНКРАТІК ЛАПІДАРІЙ. Що це означає? Давайте розберемо детальніше. Демократія. Що таке демократія? Демократія — це такий політичний лад, е, політичний устрій, де дотримуються общеприйнятих е, законів, общеприйнятих правил співіснування, де править народовладдя. Тобто це в першу чергу свідчить про те, що демократія направлена на дотримання прав людини. І навпроти, якщо е, права людини не дотримуються, е, значить, м, якось до демократичної країни ми трошки не дотягуємо. Да? Демократією тут і не пахне. Тому я е, зробив таку, знаєте, е, зіграв словами. Якщо додати одну літеру до слова демократія, демонкратія. М, Що означає демонкратія, на мою думку? Це все суб'єктивна річ, е, кожен оцінює для себе по-своєму. Я бачу, що там, де не працює закон, де не дотримуються е, права людини, де не дотримуються основні демократичні положення, конституція, в першу чергу, самий вищий закон країни, да, де переслідуються за громадську діяльність громадських діячів, керівників громадських організацій, то Е, Демократією тут і не пахне, а скоріше всього це пахне демонкратією, там, де правлять демони, де роблять свою погоду корумпована гідра, складові цієї корумпованої гідри їхні, так сказати, демони, да? Ці як юніти, <laughs> юні, юніти. Тому я розумію, що буде важко запам'ятати, типу там зараз мене, мабуть, скоріш за все, я не, ще не знаю, мабуть, почнуть зараз хейтити. Та навіщо би якась така заумна, заумна назва, дуже е, важко запам'ятати. Але я скажу, що запам'ятати, можливо, і важко, але якщо вже й запам'ятав, то й забути цю назву буде досить важко.
Оце так несподіванка.
Демонкратія, демонкратичний устрій, на мою думку, символізує порушення прав людини, співіснування громадян в державі. Тому демонкратична складова – це антипод, на мою думку, демократії. Тобто, якщо при демократії існує народовладдя, дотримуються общеприйняті закони, дотримуються права людини, дотримується Конституція, то демонкратія – це навпаки безвладдя, це навпаки повний безпреділ, анархія, там, де править сила, там, де править беззаконня, там, де правлять бандформування, які зачасту сплетені дуже, дуже міцно, сплетені з кривоохоронними органами. Чому з кривоохоронними органами? Ну, ви знаєте, що правоохоронною системою назвати досить складно те, що відбувається в нас в країні. Ідемо далі. Ну, з, з демонкратією, я думаю, все зрозуміло. Деякі з вас зараз почнуть казати: о, слухай, Щербина, що ти вже починаєш філософствувати? Включив тут філософа, починаєш тут розказувати якісь заумні речі. Ти нам давай контентіще, побольше жирного трешнячка, там, де мусора ламають людей, тебе, блін, ламають, там всіх вас ламають, і ви там так по-взрослому це все рішаєте, оце нам надо, нам надо м'яско. Пацани, всі, хто хоче м'яско, можете показати своїм власним прикладом. Тому що м'яско зараз може закінчитися доволі сумно. Не забуваємо, що в нас особливий період зараз і незрозуміла вообще ситуація просто в повітрі витає. Тому, друзяки, всі, хто хоче побільше м'яса і жесті, будь ласка, східний напрямок, там багато всього всякого можна і показати, і побачити, і відчути на власній так сказати, шкірі. Значить, друга частина стосується другого слова, яке буде чередувати після слова демонкратичний. Демонкратичний лапідарій. Що таке лапідарій? Лапідарій – це музей зі е, скам'янілостями, тобто скам'янілими якимись скульптурами, скам'янілими рештками, які залишилися там від той чи іншої епохи. Як Лесь Подерв'янський казав, кам'яні долбограї. Да?
Женским половым органом.
Так ось, я, задумавши новий канал резервний, чітко розумію, що саме він потрібен для того, щоб завантажувати туди, в цей електронний музей, саме кам'яних довбограїв, які пляшуть під дудку демонкратичних сил. Демонкратія і демонкратичний лапідарій означає, що це музей з тими зашквареними прислужниками демонів, які порушують чинне законодавство, порушують всі можливі і неможливі права, права людей, права на життя, на свободу, на пересування та все таке інше. Тому, друзі, ми розуміємо, що е, теперішній стан речей сучасний диктує нам наступні правила, що навіть музеї можуть бути знищені, розрушені з часом, а електронний музей, тобто інтернет, якщо туди попадає інформація, він назавжди. І саме туди будемо загружати на цей канал багато, багато, багато дублювати роликів з основного каналу. І е, з оглядкою на те, що канал мій Гормон Контрол досить е, потужно банять, тобто давайте розповім про це більш детально. Якась ботоферма, е, яка проплачена заздалегідь зацікавленими особами, робить атаку на е, канал, на якому розміщуються незручні з їхнього погляду ролики, які висвітлюють безпреділ, який відбувається навколо корупційній тематиці. Да? Вона, от всі обличчя, які там до, досить е, останній час зашкалюють своєю присутністю. Маю на увазі те, як е, почалося плотне переслідування мене за громадську діяльність. І їм дуже не подобається те, що їхні обличчя виставляються на загал. Вони чітко розуміють, що з інтернету досить важко видалитися. Часи йдуть, часи міняються. Сьогодні вони на коні, на коні безпреділа і анархії, але рано чи пізно це може закінчитися. А лічика то Гюльчатаїв всі залишаються і залишаються назавжди. І я впевнений, що рано чи пізно всі понесуть покарання відповідно чинного законодавства. Цей час обов'язково настане. Тому е, давайте більш детально розберемо, як буде називатися канал. Значить, Демонкратичний лапідарій. Досить, да, потужна така назва, важко запам'ятати.
Як в цій пословиці, да, тебе прислів'ї важко, важко запам'ятати та неможливо забути. <laughs> Якщо вже запам'ятав, то я впевнений, що це залишиться надовго. Знаю, що важко все сприймати, все нове. Знаю, що мене дивляться більш старше таке покоління, яким буде досить складно підлаштуватися, але менше з тим, нічого такого не бачу сверхъестественного, яке, яке б не можна було би запам'ятати. Тому підписуйтесь на новий канал, переходьте по посиланнячку. Посиланнячко буде під цим відео. Знаєте, багато людей кажуть, а де, а де це посилання знайти? Ну, слабо користуються юзери Ютуба всіми їхніми можливостями, да? Ну, більшість там не роздупляє, як його це робити. Під відео є така, там, там де заголовок пишеться, да, воно часто звернуто, ну, тобто скручено. Там є більше нажати, синеньким світиться. Нажимаєте більше, воно хоп, вам розвертає. Там іде опис, опис, про що вказано відео. Автор каналу може додати там е, часові метки, ну, тобто по, по таймінгу, якщо буде в мене час, ну, просто ну, до, до цього часу в мене <laughs> ну, не хватало просто на це ні бажання, ні часу цим займатися, якісь там метки розставляти. Але ми всі розвиваємося, йдемо до цього. Я думаю, що рано чи пізно я буду також, як автор каналів уже багатьох, буду намагатися розширені на, на, налаштування і описи розміщати під кожним відео. Так ось, ви нажимаєте більше, вам розвертається опис, і там буде посилання на новий резервний канал, який називається ДЕМОНКРАТИЧНИЙ ЛАПІДАРІЙ. Це означає музей з довбограями, де ви можете туди зайти, також підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб ви не щоб ви не пропускали важливі новини, важливі відосики, які будуть часто, я надіюсь, що будуть часто з'являтися на цьому каналі і також на тому резервному дублюватися. Самі зашкварені, звісно, буду туди кидати. І нехай той, хто оплачує дос-атаку, оплачує ці багатотисячні ботоферми, заглотить. Ми, кожен канал, який дублюється відо, відоси, це доповнительні розходи. І ну, нічого страшного, якщо в тих, хто замовників вистачає бабок, ну хай пробують, хай пробують ложити всі канали е, на світі, а краще нехай звертаються в Каліфорнію до керівництва Ютуба і просто положать керівництво Ютуба, блін, щоб цей Ютуб зник вообще з просторів інтернету. А я думаю, що може вообще маску хай пишуть, хай намагаються маска заблокувати, чи кого там. Хто там за це відповідає? Яке там мирове правительство? Відпишіться, будь ласка. І ще одне. Також розумію, що Відчуваю буквально фізично, як ви за нас переживаєте. Друзі, я дуже ціню це, пам'ятайте. Знаю, що потребуєте нових матеріалів, скоро вони будуть. У мене там вже на черзі дві, дві публікації в чергі. Потім буде ще ряд наших дій, поки я зарані не хочу, щоб наші вороги не знали наші ходи, скажімо так, висвітлювати. Но далі буде досить цікаво. Я обіцяю, що ви отримаєте від каналу не тільки естетичне задоволення, якусь розвагу, да, але й почерпнете дуже багато юридичних знань та е, новин навколишніх, які відбуваються в нашій країні навколо кожного з нас. Дякую за вашу підтримку. Не забувайте, разом сила, репостик, підписочка. А ми погнали далі. Разом сила.